Росія хоче енергетично розділити лівий та правий берег України та запускає інформаційно-психологічну спецоперацію про експорт української електроенергії до Європи. Спойлер, ми дійсно її експортуємо, але є важливі деталі. І саме з цими деталями ми сьогодні будемо розбиратися. Моє шанування, я Максим Крапівний. Заплановані відключення по чотирнадцять-шістнадцять годин і екстрені відключення одразу після обстрілів, як, скажімо, було сьогодні. Чергова безсонна ніч, Росія знову нанесла комбінований удар по Україні, методично продовжує обстрілювати мирні квартали та енергетичну інфраструктуру, але зараз її тактика дещо змінилася, що стосується саме енергетики. Нещодавні обстріли призвели до того, що обидві станції Центренерго, Трипільська теплова електростанція на Київщині та Зміївська теплоелектростанція на Харківщині, яка є однією з найбільших в Україні, повністю зупинилося. Я зараз кажу не про цей обстріл, не про цю безсонну ніч, а те, що було кілька днів тому. Ці станції виконували ключову роль для сходу України і для столичного регіону, для балансування нашої енергетичної системи. Давайте про все розбиратися по черзі. І почнемо з того, що левова частка нашої генерації зосереджена на правобережжі України. Це три атомні електростанції та кілька теплоелектростанцій. Чому так сталося? Тому що ось, да, йде певне розділення по Дніпру, і е, з правобережної України ми зараз беремо набагато більше енергії, тому що там залишилися наші потужності, а ті, які були на лівобережжі, там багато чого окупованого зараз Росією, і взагалі під час існування Радянського Союзу все було зав'язане все-таки на ту сторону для лівобережжя і для правобережжя на, на цій стороні. Тому можна сказати, що зараз на правобережжі так само більшість сонячної і вітрової генерації. І ключова проблема в тому, що всі потужності, які є, які генерують цю енергію, дуже складно направляти на лівобережжя. Не просто так дуже складно, не тому, що так склалися історичні обставини чи з якихось таких певних технічних непродуманих причин. Ні, тепер це дуже складно робити через те, що Росія пошкоджує розподільчі системи. Тобто є генерація і є отримувач, а між ними є ось ці розподільчі системи. І Росія зараз дуже активно їх пошкоджує, тож не завжди просто доставити цю електроенергію. І дійсно, що ключова характеристика будь-якої енергосистеми – це наявність ось цього балансу між генерацією і споживанням. Росіяни б'ють, Б'ють цілеспрямовано, і очевидно, що через те, що вони знищують нашу енергетичну інфраструктуру, ми виробляємо менше, ніж нам треба, через пошкодження, особливо у ранкові та вечірні пікові години. Але тут є ще один нюанс, що пошкодження розподільчих ліній призвело до того, що навіть коли енергії виробляється достатньо, ось є достатній обсяг енергії, але її просто ніяк доставити. А отже, доводиться, коли неможливо це зробити, енергія вона нікуди не дівається, її доводиться зливати назовні, тобто експортувати. Ну, вона просто не може технологічно дійти до лівого берега. І це зараз пояснюють багато енергетичних експертів. Відповідно, під найбільшою загрозою блекауту опиняються великі міста на Сході, зокрема Чернігів, Харків та Суми, а також міста, які знаходяться безпосередньо на річці Дніпро. І тут цікавий момент, що ключова ціль росіян, друга, окрім того, щоб знищувати нашу енергетичну інфраструктуру, це відповідно розділити суспільство на цьому підґрунті. Розділити Україну на правобережну і на лівобережну. Як казав ще Макіавелі, часто приписуючи ці слова Юлію Цезарю, але неважливо, важливо суть – розподіляй та володарюй. Стара як світ стратегія завжди працювала, завжди працює і завжди буде працювати. От пам'ятаєте повідомлення про те, що Полтавська область відрізана від єдиної енергосистеми України? Ось таке повідомлення з'явилося на сайті Полтаваобленерго дванадцятого листопада. Мовляв, через обстріли, які були от минулого тижня, компанія втратила можливість отримувати електроенергію. Але це повідомлення ввечері того ж дня спростували і написали, що ця інформація не відповідає дійсності. І це цілком вкладається в російську ІПСО, в промацування ґрунту і в промацування суспільних настроїв. І ось ця е, інформаційно-психологічна спецоперація полягає в тому, щоб українці почали говорити: ну от бачите, нерівномірно у нас графіки діють по всій Україні і по різних регіонах, ну, графіки відключень. Що бачите, от на заході України там всі сидять з електричною енергією, у них все класно, і вони не просто сидять з цією енергією, а ще й продають її на експорт. А от для східних регіонів, там, де багато російськомовних і так далі, ось ці так звані западенці спеціально не хочуть надавати електроенергію, і вони замість цього ще й експортують цю електроенергію на захід. Окупанти е, зрозуміли, чому вони це зробили. Тому що вони зрозуміли, що змусити нас капітулювати просто знищенням енергетики, ну не виходить, який рік вже намагаються це зробити різними способами, вигадують щось нове. Цього, от, е, цього сезону теж вигадали іншу тактику. А тому посилено взялися розганяти ідею про розділення України на правобережну і на лівобережну. Ну от, зокрема, роздмухуючи тему про експорт електрики. І тут дійсно варто розвінчувати деякі міфи, тому що звучить це Дуже так, знаєте, провокативно і дуже легко зачепити людину, яка сидить дуже довго без електрики, на ось цей гачок. І суть в тому, що ще раз я повторю, от е, якщо у вас є енергія, і ви не можете її передати в тому напрямку, в якому вам потрібно, то зберігати ви її теж не можете. Ну от не можна відключити ж атомні блоки, просто так тумблером бац, от накопичилося багато енергії, не можемо її передати в певному напрямку. Просто взяли рубільник, ви е, виключили і все. Ну це так не працює. І от експерти кажуть, що, наприклад, польський оператор надає нам навіть аварійну допомогу шляхом відбирання ось цього надлишку генерації, який у нас залишається. Тобто це не та історія про якийсь зиск, а це виявляється, що є навіть аварійна допомога, і ми навіть за це платимо додатково. Принаймні так говорять експерти в галузі енергетики. Тож давайте підсумуємо те, про що ми сьогодні з вами поговорили. Росія зараз зосереджується не лише на великих об'єктах енергетики, як вона це раніше робила, але й на розподільчих можливостях. Тобто не лише на великих, але й ось те, що розподіляє, те, що між генерацією і споживачем, на розподільчих можливостях України, щоб максимально відрізати правий берег від лівого і скористатися на цьому тлі інформаційною психологічною спеціальною операцією про не таких українців з лівобережжя, яким от не додають енергію, так звані западенці, західні, західняки і так далі, яких по-різному люблять називати росіяни, бандерівці і так далі, які от не просто не додають, а ще й експортують її назовні. Я сподіваюся, що цей блог допоміг вам трошки зрозуміти, як хочуть маніпулювати вашою думкою, трошки прояснив ситуацію в контексті того, як розподіляється електроенергія, як працюють станції і про баланс енергії загалом. Я вам дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, будь ласка, на цей канал, ставте вподобайки, коментуйте це відео, можемо поспілкуватися з вами в коментарях, обговорити якісь ваші питання, можливо, те, що вам не зрозуміло, або, можливо, у вас є інша думка на цей рахунок, тому можемо з вами поспілкуватися. Буду вдячний за коментарі. Витримки, сил і удачі вам!